Ще раз нагадаю, з нами на зв'язку Климент, митрополит Кримський та Сімферопольський, військовий капелан 4-ї окремої важкої механізованої бригади. Пане Клименте, давайте спробуємо ще раз, як нас чутно.
Чути добре вас.
Дякуємо, що знайшли час для спілкування. Скажіть, з якими викликами до вас приходять військові?
На четвертий рік війни військовослужбовці і психічно, і фізично виснажені. Але їх не так виснажує війна сама, тому що це вони до війни не можна звикнути, але вони прекрасно розуміють, що це є робота, яку вони можуть і повинні виконувати. Але виклики, з якими сталкуються військові, це наше українське суспільство, це наші органи державної влади, до яких, на превеликий жаль, наші військові, коли на день, на два, на три приїжджають на територію, де немає бойових дій, де треба вирішувати соціально-побутові проблеми, вони ці проблеми вирішити не можуть. Що стосується війни, то слава Богу, що вчора була ставка Верховного Главнокомандуючого, і президент поставив завдання, щоб нові мобілізовані, які йдуть до лав Збройних сил України, пропорційно розподілялися по військовим частинам, особливо по тим, які сьогодні виконують бойові завдання. Це дуже важливе рішення. І військовослужбовці, які сьогодні в Збройних силах, вони вітають це рішення і чекають на нове поповнення.
Власне, пане Клименте, так, ну для того ми і спілкуємось, щоб наводити на існуючі проблеми. Якщо треба всоте, то значить всоте будемо ці проблемні питання висвітлювати. Клименте, повертаючись до того, що ви робите, ну, ви допомагаєте військовим, ви підтримуєте, зокрема, їхній моральний дух. А ваш моральний дух, за рахунок чого тримаєтесь ви?
Наш моральний дух підтримує Господь Бог всіх. Бо якщо б не було віри у тих хлопців, які йдуть на виконання бойового завдання, то, повірте мені, ми давно би програли цю війну. Що стосується священнослужителів, слава Богу, сьогодні в багатьох підрозділах, особливо на Сході, при військових частинах діють духовні центри. Якщо на початку війни це були палатки, це були якісь бліндажі, то сьогодні ми знаходимо можливість знаходити приміщення, де облаштовують Духовний центр, духовно-реабілітаційний центр, де військовослужбовці можуть пройти як духовну реабілітацію, так і фізичну. У нас, наприклад, в нашій 4-й окремої важкої механізованої бригаді легендарних носорогів діє такий реабілітаційний центр, де працюють і психологи, і масажисти, реабілітологи, де є спеціальне обладнання для того, щоб військовослужбовці змогли привести себе і духовно, і фізично в порядок, і далі продовжили виконувати бойові завдання.
Пане Клименте, з вашого досвіду, як змінилась українська армія за цей час, коли ви безпосередньо виконуєте обов'язки капелана?
Українська армія стала більш професійною, тому що коли починалася війна, це був добровольчий рух, це було покликання серця і потреба йти захищати свою державу. Багато людей не знали взагалі, чим будуть займатися і що їм належить виконати. Сьогодні армія за 30 років, має більше, ніж за 30 років незалежності держави України, армія сформована. Це потужний організм, який треба зберегти. І військовослужбовців сьогодні дуже лякають перспективи скорочення армії. Я думаю, що це виклик нашому українському суспільству. 30 років говорили, навіщо нам військо, 30 років розробляли ту армію, а коли прийшла війна, виникає питання, де всі ці професійні офіцери, яких виховували, де вони, їх нема. Армія дійсно народна. І тому оцей досвід, який сьогодні є, треба зберегти. Ніяких компромісів по зменшенню Збройних сил України бути не може. Україна не буферна країна, яка повинна весь час відображати якісь напади чи зі Сходу, чи з Заходу, чи з Півдня, чи невідомо. Ми є країна, яка повинна мати повноцінну армію.
Нічого і не скажеш, все так і є. Пане Клименте, ось з приводу кадрових питань, про які ви казали з приводу офіцерів, а скажіть, а капеланів взагалі вистачає? Хто може таким стати?
Проблема з капеланами в армії є.
Угу.
Не вистачає. І на превеликий жаль, переважна більшість священнослужителів не хоче йти до війська. І це мене дратує, це мене лякає, і я це не можу зрозуміти. Є закон про військове капеланство, який регламентує, що військовим капеланом може бути тільки священнослужитель, той чи іншої конфесії, який має вищу духовну освіту і має духовний сан. Відповідно, військовим капеланом можуть бути священники. Якщо взяти Православну церкву України, то це парафіяльні священники, які служать на парафії. Але в чому проблема? Я не розумію, як під час війни Рада церков подимає перед президентом питання про те, щоб священнослужителі мали бронь не йти до війська. Вибачте, як це можна стояти на кафедрі, на амвоні, спонукати людей іти захищати державу України, а самим шукати бронь, а потім ще бігати в Державний комітет етнополітики і свободи совісті і ще вимагати собі право виїхати за кордон, бо вони потомились тут, їм треба десь поїхати відпочивати. Це що відбувається? Я це не можу зрозуміти. Тому моя позиція, да, вона не подобається багатьом священникам, вона не подобається єпископам. Але моя позиція така: до тих пір, поки посади військових капеланів в армії не будуть заповнені, жодної броні, жодного дозволу на виїзд за кордон. Хочете їхати за кордон? Ідіть в армію, служіть, беріть річну відпустку і їжджайте собі за кордон, куди хочете. Але не можна бути, це непорядно. Якщо ти пастир, то йди попереду тих, до кого ти звертаєшся. А не можна людині казати, іди на війну, знаючи, що вона загине. А я тут за тебе помолюся. Це не по-божому, це не по-християнськи. Ну, це моя думка така. Я розумію, що, може, вона жорстка, але це моя думка, і я на неї маю право.
Ну, в нас, знаєте, і часи, м'яко кажучи, не м'які. Пане Клименте, дуже дякуємо, шановні діячі, шановні чиновники. Ви все чули, робіть висновки. Клименте, дякуємо дуже і ще раз зі святом вас, ваших побратимів, ваших...
Дякую вам. Я так само всіх вітаю. І прийміть найщиріше вітання від 4-ї окремої важкої механізованої бригади.
Климент, митрополит Кримський та Сімферопольський, військовий капелан 4-ї окремої важкої механізованої бригади, був з нами.
Дякую.